Вітаю, я Слава Назаренко. Це програма «Під прицілом», в якій ми традиційно розглядаємо найважливіші теми стосовно російсько-української війни. І так, я знаю, наскільки всі хочуть розглядати тему контрнаступу. Однак трохи почекаємо, будемо відповідальними, прибережемо мапи, на яких хочеться малювати стрілочки зі звільненими територіями, охопленнями ворожих військ і тому подібне. Сьогодні я пропоную розглянути не менш цікаву тему, принаймні в стратегічному плані. Це авіація. Це авіація для наших повітряних сил, а конкретно іще один варіант для отримання західного винищувача, а саме F-18. І розібратися в цій темі нам допоможе провідний науковий співробітник Державного музею авіації пан Валерій Романенко. Пане Валерію, вітаю.
Вітаю вас.
Коли говоримо про авіацію і про отримання західного винищувача для наших повітряних сил, частіше ми чуємо все ж про літаки F-16. Однак останнім часом все частіше з'являються різні повідомлення і про F-18. Спочатку це там була певні моменти з Фінляндією, цього тижня зустрічаємо певні зрушення в австралійському, грубо кажучи, напрямку. Наскільки це для вас очікувано? Тому що все ж можна було часто почути думку, що з отриманням потенційним F-16 питання авіаційне, скажімо так, закрите.
Ну, воно закрите, але наші очільники кожного разу кажуть, що питання з винищувачами, воно може бути розширене в цілому з винищувачами. І розглядаються такі варіанти, дійсно, більш досить реальні варіанти з австралійськими F-18. Ну, а також Німеччина робила якісь такі, ну, напівофіційні заяви щодо єврофайтерів. Тобто, якщо коаліція F-16 вже існує, назвемо її поки що так, да, то на інші, так би мовити, типи літаків треба ще створювати коаліції, якщо всерйоз розглядати ці варіанти.
Коли говоримо про F-18, про палубний літак, це означає, що він, в принципі, готовий до більш, скажімо так, жорстких умов, в яких його будуть обслуговувати, чи все ж особливо принципової різниці немає?
F-18 – це палубний винищувач. Умови його експлуатації набагато більш жорсткі, ніж звичайних військових літаків. Тобто зліт з катапульти з величезним прискоренням і пробіг по палубі після посадки, літак затримується тросом, випускає гак, зачіпляє трос і пробіг 50 метрів.
Скажімо так, у пробіг після посадки у винищувача F-16 800-900 метрів до 1000 метрів, а тут треба погасити швидкість на дистанції 50 метрів. Розумієте, які перевантаження? Ну і удар о металеву палубу, він теж, знаєте, такий неслабкий виходить. Тому для наших аеродромів, які не є гладкими, там з асфальтованими смугами, а мають смуги плиткові, ці літаки більш підходящі. Тому що нам взагалі не, ну, майже не потрібно буде вдосконалювати наші злітно-посадкові і руліжні смуги.
А якщо зануритись ще більше в порівнянні F-18 F-16, чи це єдина от така відмінність між цими літаками, а далі по функціоналу все плюс-мінус однаково, чи все ж є якісь більш глибокі деталі, на які треба зважати?
Ну, якщо порівняти ці літаки, то у F-18, от навіть порівнювати будемо те, що нам пропонують натівські країни F-16, да? Не найсучасніші, скажімо так, F-16, і, відповідно, австралійські F-18. Так, якщо так загально порівняти їх, то радари у F-18 кращі. Вони з фазованими антенними решітками, а ті, що ми домовилися про отримання від країн НАТО, вони мають звичайні імпульсно-доплерівські радари. От. Потім F-18 має два двигуни. Ну і ще такий не останній момент, як вартість, наприклад, от ВПС Канади закупили у австралійців F-18, і вони заплатили 90 мільйонів доларів за 25 літаків. А нам взагалі їх можуть передати безкоштовно. Ну, є така тенденція, да? Тобто 25, 90, ну фактично там 3,5 мільйони доларів за літак. Це даром, фактично, да? Це безкоштовно, можна сказати, бо новий F-16 коштує 60 мільйонів доларів.
Так, і це ще дивлячись кому, і наскільки там розвинена інфраструктура в країнах і тому подібне, тому що можна подивитись, як відрізняються суми контрактів, наприклад, там у різних країн, власне, на отримання F-16 в тому числі.
Ну, контрактна ціна – це інше. Контрактна ціна, вона включає запасні частини, запасні двигуни, озброєння, підготовку пілотів, тестове обладнання для перевірки літака. Я кажу, 60 мільйонів – це літак, просто сам літак з заводу. Там 60-65 мільйонів ціна F-16 Viper моделі 70-72.
Зрозуміло.
Остання модель, яка зараз тільки-тільки впроваджується в виробництво. От перший літак переданий там ВПС Бахрейну.
Угу.
В контексті потенційної передачі F-18, чи не є у вас певних побоювань, що в Україні може утворитись такий певний зоопарк з винищувачів по аналогії з танковим зоопарком? І чи навіть якщо він утвориться, чи є це такою принциповою проблемою?
Ну, от ми розглянули плюси F-18, да? Зараз я пропоную розглянути, от ви почали з мінусів, да? Те, що доведеться створювати дві паралельні інфраструктури для двох літаків, які мають однакове озброєння, але різну конструкцію і обладнання, яке досить відрізняється. От. Ну, це перший мінус, розумієте, ми маємо розпорошити наші сили, наші скромні, скажімо так, ресурси наших повітряних сил щодо льотного складу, щодо льотного технічного складу на дві складові. От. Це створює проблему як для постачання, от, так і для, власне, обслуговування літаків. От. Ну, ще що я можу сказати з негативних моментів про F-18. По-перше, вони старі. Вони побудовані в 85-90 роках австралійської будови. Австралійці будували їх на власній території. Ну і сказано, нам пропонується 41 літак, але ну, приблизно третина з них піде просто на запасні частини. От. Бо літак не випускає, ну я сказав, в Сполучених Штатах не випускається з 88-го року, з 90-го в Австралії. Тому можуть виникнути проблеми з запасними частинами. От, наприклад, Канада, яка має на озброєнні ці F-18, да, вона вже купила 25 літаків у Австралії, виключно на запасні частини. От. Ну, крім того, тут у австралійських є такі моменти, які треба теж враховувати. Вони модернізувалися в три етапи і мають різне ну, бортове обладнання, яке досить відрізняється. І австралійцям навіть у власних ВПС не вдалося сформувати хоча б одну ескадрилью, яка має повністю ідентичні щодо обладнання літаки. Тобто нам доведеться, якщо ми отримаємо ці машини, нам доведеться для їх обслуговування готувати більшу кількість персоналу, ніж на F-16. Ну і щодо ресурсу літаків, значить, середній наліт, от гарантійний строк експлуатації F-18 6 тисяч годин.
А австралійські літаки в середньому мають наліт 4200, тобто залишається лише 30% ресурсу. От. Це такий важливий момент, ну, який треба враховувати, бо і потрібно буде більше запчастин, і більш складне обслуговування. От, і ці літаки потрібно буде через деякий час, ну, в військових умовах вони будуть літати багато, і потрібно буде їх заміняти в бойових частинах, навіть якщо вони не будуть збиті або критично пошкоджені. От. Ну і ще такий момент, значить, негативний, обслуговування і ремонт. Якщо F-16 можуть нам допомогти в обслуговуванні і Польща, і більшість країн НАТО, які мали їх на озброєнні, і поряд є авіасклад, ну, поряд, відносно поряд Бельгії є авіаскладальний завод, який, власне, випускав ці F-16, бо вони в основному європейської збірки на заводі в Бельгії випускалися. Да? Американці поставляли комплекти, деякі частини випускали, власне, в Бельгії, в європейських країнах, все звозили на цей завод, і там відбувалася збірка. От. Тобто з обслуговуванням F-16 ми матимемо набагато менше проблем. І остання проблема – підготовка льотного складу. Якщо з F-16 все зрозуміло, багато країн готові готувати, то на F-18 цю проблему потрібно вирішувати, бо тренажерів в Австралії, самі розумієте, вже нема. А розраховувати на тренажери в країнах, які мають на озброєнні F-18, тобто це Іспанія, Швейцарія, значить, Іспанія, Швейцарія, Фінляндія, Канада, ну, досить важко. От, бо, да, ну, ще вони залишилися в морській піхоті Сполучених Штатів, але усюди ці тренувальні центри, вони невеликої потужності. І підготувати, наприклад, цілу бригаду на цей тип літака, а бригада – це всього 24 бойових літаки, дві ескадрилії по 12 літаків. Це вже буде велика проблема. Оцим це теж треба враховувати, коли ми говоримо про F-18 на озброєнні як паралельна, як, так би мовити, другий тип винищувача, який ми можемо отримати. Ось ці моменти потрібно врахувати. От, тобто це досить складне таке рішення, і треба зважити всі за і всі проти.
А також, розвиваючи тему підготовки, вже, в принципі, маємо так домовленість про підготовку наших пілотів на F-16. А наскільки принципово відрізняється ця підготовка пілотів і обслуговуючого персоналу F-16 і F-18?
Ну, відрізняються різні типи. В американців от є такий стандарт. Вони кажуть, що якщо пілот літав на F-18, то за 3-3,5 місяці ми його повністю підготуємо на F-16. Ну, відповідно, з F-16 на F-18 такий самий строк. Але це два різні типи літаків, на це треба зважати. В них однакове озброєння, в значній мірі схоже обладнання, практично ідентичні операційні процедури, але ну, тактика застосування, значить, інформаційне забезпечення досить близьке, але все ж таки це різні машини і потрібен буде час для того, щоб з одного типу на інший тип перекинути пілота. Просто так пересісти з одного літака на другий не вдасться, незважаючи на те, що обидва американські винищувачі.
Ще також в західних ЗМІ часто зустрічаєш такі дискусії, що, мовляв, американці дуже бояться втрати літаків F-16 і, власне, того, що певні такі чутливі технології можуть опинитися в руках у росіян. Себто цим вони і пояснюють те, що наразі Україні запропоновано такі більш старші версії F-16. Що ви думаєте з цього приводу, наскільки ці припущення в західних ЗМІ є доречними, і що можна сказати з цього приводу в контексті F-18? Тому що ви також згадували, що австралійські модифікації F-18 цілком, цілком такі сучасненькі.
Ні, ну я не сказав, що вони сучасні, вони просто мають кращий радар, радар з більшими можливостями. От. Щодо цих моментів, ну, по-перше, літаки 30-річної давнини. От, ну, так, дійсно, росіяни у разі отримання цього літака можуть там дослідити його обладнання, але це вже не буде актуальним. Це перший такий момент, що воно застаріле, досить застаріле. А по-друге, ну якщо якісь критичні елементи, то це робиться дуже просто. Знаєте, ще німці під час Другої світової війни на свої нічні винищувачі з радіолокаційними станціями, і американці, до речі, це практикували на Б-29, на бомбардувальних, вони ставили там 20-30 грамів вибухівки на критичний прилад. І у разі, значить, якоїсь проблеми, там, типу посадки на ворожій території, або льотчик мог це ініціювати, або зараз в нинішніх умовах це можна ініціювати з землі. Тобто льотчик каже, значить, мене збили, значить, я там пробую здійснити посадку на фюзеляж, ну, з землі радіокоманда підірвати критичне обладнання. Тобто цього можна уникнути досить легко, але те, що є деяка недовіра в цьому плані, То я чув це неодноразово. Я ваші слова підтверджую.
І якщо казати про поєднання F-16 і F-18, от, власне, в бойовому порядку, грубо кажучи, вони якось можуть, вони якось здатні доповнювати один одного, чи, можливо, якось розкривати певні сторони один одного, чи це все ж більше буде більше про дублювання функцій?
В основному це дублювання функцій. Але F-18 – це все ж таки морський літак. От, і якщо до нього дадуть крилаті ракети великої дальності, ті самі гарпуни, да, то російським ракетоносіям в Чорному морі, ну, буде трішечки складно, значить, брати участь в бойових діях. Да, бо літаки досконалі, вони їх не візьмеш оцими російськими методиками, значить, засідок, коли запускається ракета великої дальності. В росіяни ж, я от проаналізував наші втрати. В повітряних боях ми маємо не більше 30% втрат. Всі інші втрати по літаках запускали далекобійні ракети. Ну, не всі інші, але досить багато випадків. Далекобійні ракети десь за 200 кілометрів запускаються. Наш літак нічого не підозрює, виконує прямолінійний політ в зону виконання завдання і аж раптом. Да? От. З F-16 цього не вийде, бо в них і кращі бортові комплекси оборони. От, і вони будуть над морем, вони будуть забезпечуватися інформацією з американських ну, з натівських, скажімо, літаючих радарів, які постійно базуються в Румунії. Тобто F-18 можна буде спеціалізацію їм дати прикрити море, а F-16 будуть прикривати, наприклад, весь суходол вздовж всієї лінії фронту і, до речі, виконувати функції винищувачів протиповітряної оборони. Побачите, що зараз діється. Зараз росіяни переносять раз за разом центри ударів по нашій території з метою розосередити нашу протиповітряну оборону. А якщо ми активно застосовуємо винищувачі протиповітряної оборони, то і Одеса, і Кривий Ріг, і Дніпро, і Харків, вони будуть набагато більш захищені і набагато менше ракет ворожих впаде на ці міста.
Якщо ми говоримо про перспективи отримання F-18, грубо кажучи, в найближчий час. Коли я кажу найближчий час, це, ну, умовні півроку-рік. Наскільки вони реальні? Тому що от ми зустрічаємо заяви з фінської сторони, ну, начебто вони не зовсім готові до таких кроків, тому що переозброєння на F-35 буде тривати ще кілька років. Австралія також начебто зараз не поспішає з якимись гучними заявами. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, фіни сказали, що вони будуть експлуатувати F-18 до 25-го року. Тобто розраховувати на фінські не доводиться. На швейцарські теж не доводиться розраховувати. Ну, можливо, щось ми отримаємо, якщо понесемо там втрати в цьому літаку, типу літака, щось зможемо отримати від Іспанії. А щось зможемо отримати від Канади. Значить, вони мають майже ідентичну модифікацію, яка трішечки відрізняється від австралійської. От, але від Канади, я думаю, що якусь кількість літаків ми зможемо отримати. Тобто перспективи поповнення парку, що в F-16, що в F-18, приблизно однакові.
Щодо якихось теоретичних прогнозів, що от загалом нам дасть отримання цих літаків в, грубо кажучи, кількості, ну хоча б кілька ескадрилів?
Ну, перспективи однакові, що у F-16, що у F-18, починати ми будемо з однієї-двох ескадрилій. Це до півсотні літаків. А з F-18 буде гірша ситуація, бо, як я вже сказав, те, що ми отримуємо, здатні до польоту, здатні до бойового застосування літаки, їх буде не більше, ніж на одну бригаду, тобто на дві ескадрилі, там 25, ну максимально 30 літаків. А з F-16 трохи краще, бо вони більш масово знімаються з озброєння. Знімає і Нідерланди, знімає і Бельгія, і Данія, і Норвегія. Тобто постачання з ними буде краще. Але якщо нам вдасться, якщо наші фахівці розрахують наші можливості і скажуть, що ми можемо витримати, так би мовити, і F-16, і F-18, забезпечити льотним складом, забезпечити технічним складом для підготовки на ці типи, то, звичайно, наш парк буде поповнюватися швидше. Тобто, все ж таки, мені здається, що два типи літаків, ну, треба розглянути цей варіант. Це нормальні повітряні сили в мирних умовах на це б ніколи не пішли, але в нас далеко не мирні умови, і в нас далеко не ті можливості, які мають звичайні повітряні сили. Ми воюємо і ми маємо типи літаків, які не здатні ефективно протидіяти ворожій авіації, яка зараз, до речі, під час нашого наступу, ну, створює значні проблеми.
А чи варто нам розглядати, грубо кажучи, не два варіанти літаків, а навіть три чи чотири, тому що, знову ж таки, від Німеччини якісь двозначні доволі заяви інколи лунають, і багато хто спекулює на темі гріпенів, згадують інколи про Рафалі. Чи варто аж настільки широко дивитись на це питання? Чи ми не в тій ситуації, щоб <laughs> перебирати харчами, грубо кажучи?
Ну, це не перебирати харчами, це просто зірвати постачання винищувачів. Якщо ми включимо тут два американських типи, практично ідентичні по озброєнню, які, ну, процентів на 25 відрізняються по обладнанню, ну, 25-30%, да? От, які обидва, значить, досить популярні в світі, і після цього перейти ще на винищувач, який принципово від них відрізняється, третій. Я вже не кажу, що третю інфраструктуру ми просто не витримаємо. От, ані кількісно, ані, значить, ну, розумієте, чим більше створювати інфраструктур, процес не піде паралельно. От, наприклад, з F-18 в будь-якому випадку буде затримка, бо потрібно буде знову створювати коаліцію F-18, потрібно буде вирішувати купу політичних питань, які для F-16 вже вирішені. От, вони в будь-якому випадку поступлять на озброєння пізніше. Якщо ми почнемо ще якийсь тип значить, впроваджувати до наших Збройних сил, то весь етап знову, ну, процес озброєння знову буде відкладено на місяці. От. І взагалі це, ну, якщо ми створюємо танковий зоопарк, це ще більш-менш так зрозуміло, там менше запчастин, танк може там від'їхати на узбіччя у разі якогось там ремонту, то літак він не може зупинитися в повітрі. Там потрібна повноцінна підготовка і добре навчені фахівці, як льотчики, так і технічний склад. От. Ми не можемо, от в цьому випадку різнотип'я, воно просто вб'є саму ідею.
Більш того, як на мене, якщо ми говоримо про танковий зоопарк, то все одно ми тут певним чином визначились з основним типом. Все ж таки леопардів, наприклад, других, ну це не порівняння йде з, умовно кажучи, 14 челенджерів, так? Інфраструктура для танків значно простіша, ніж для літаків.
Ну, звичайно, звичайно, і танки легше ремонтувати, танк там відтягнув на завод, і ти маєш, так би мовити, прямо на українській території. Більшість пошкоджень можна усувати прямо на українській території, бо корпуси ремонтувати, там, ну, отримав запчастини, замінив, так? Обладнання модульне, гармата там пошкоджена, ствол замінити. Ну, теж ти деякий час отримав цей ствол, це досить легко зробити. З літаками там це ситуація, вони теж мають загалом обладнання модульну конструкцію, але з літаками складніше. От, бо, наприклад, якщо пошкодження планера, да, то тут треба буде серйозне пошкодження, треба буде вести на авіаремонтні підприємства далеко, далеко від нашої території.
Добре, дякую, пане Валерію. На все добре.
Да, на все добре.
Тож, друзі, F-16 чи F-18 в будь-якому випадку це принципово новий рівень для нашої авіації. Рівень, який принципово змінить баланс сил у повітрі. Рівень, який дозволить нам здобути перемогу. Тож, допомагаємо нашим Збройним силам, віримо у них і наближаємо перемогу разом. На все добре.